Друзі, привіт! Привіт усім глядачам у мене на каналі. Дивіться, я вас знову привела сюди, ось у цей парк біля води. Він так і називається парк у води. От, он там от набережна проходить, там Влтава. Я трошки зайшла вглиб. От, і якраз стою під мостом, де проїжджають ось ці електрички. І грузові потяги також тут їздять. І тому я хочу зараз зловити момент, поки тут ніщо не їде і не гуркотить, і показати вам ці квіти. Дивіться, яка краса. Я вже питала про ці квіти, і мені одна глядачка відповіла, як вони називаються. І ви думаєте, я запам'ятала? От я зараз тут стою і <laughs> я не знаю, я не пам'ятаю, як вони називаються. Але це не півники, якось вони по-іншому називаються, по-простому. Ну, мені жіночка-глядачка написала якусь там таку наукову назву, а у цих же квіточок є якась така проста народна назва. Дивіться, які вони красиві. Вони, правда, після дощу. У нас щойно пройшов дощ, але тепло, тепло і одразу сонечко виглянуло. А це що за дерево таке кремезне? І якісь плоди на ньому. Це черемуха чи що? Ні, плоди якісь більші, друзі. Чекайте. Воно ніби схоже, як на вишню. Зараз я покажу вам. Бачите? Ось такі от ягідки. А цікаво. Слухайте, а це часом де черешня? Ой, там багато ягід. Не видно вам, мабуть. Воно таке високе, це дерево. Ягід на ньому багато. Ну, можливо, ось тут, на цій гілочці теж видно. А, ось видно буде. Зараз я вам покажу. Дивіться, це ж черешня? Ось ці ягідки. Ну, вони дуже схожі на черешню, тільки ще вони малі. Ой, а це що, може бути таке дерево? Ну, мається на увазі, воно дуже товсте. І воно дуже таке старе і кремезне. От дивіться, як воно виглядає. Ось так воно йде у дві сторони, і посередині стовбур і розгалуджується. Ось скільки ягід. Слухайте, мені все більше здається, що це черешня, але як же ж її тут зірвати, коли воно дуже високе?
Друзі, а тут грядки з'явились, що це мені здається. Тут, по-перше, паркан поставили, оцей ось такий із металевої сітки, його тут ніколи не було. Якісь вагончики з'явилися, он два коричневі вагончики. Так, це грядки. Боже, як я хочу мати таку грядку. Полуниця, салат, квіти, помідори. Але воно в недоступі. Сюди зайти на цей город не можна. Дивіться, це я так розумію, що це комусь грядки дали. Їх тут влаштував хто? Ну, можливо, наша міська частина називається міська часть Прага 7, Седом. Чорнобривчики у когось ростуть. Ой, друзі, дивіться, дивіться, і там далі вони ще продовжуються. А ні, он чоловік зайшов і пішов. Це тут він, а, можливо, він зайшов, бо в нього є ключі. Полуничка у когось росте і стигне. <laughs> Світа все побачила, дивіться. Розфокусувалася, ще вже вам видно, дивіться. І в мене на вікні, і тут теж. Теж у когось клубничка, полуничка. Бачите? Хтось прийде скоро за урожаєм. Так, а як ці грядки можна получити, отримати? Я б теж хотіла таку грядочку мати. Та ще й недалеко від мого дому. Правда, вона абсолютно в іншому місці. Так, отут грядочки закінчилися. Ні, не закінчилися. Так, це якесь кафе, бо тут от столики поставили, вагончики. Ой, яка дивна мішень, друзі. Дивіться. На вагончику мішень – це дівчина. У неї обличчя намальоване як мішень. Я правильно зрозуміла? Дивіться, це що таке? Боже, як це неприємно. Якщо чесно, ця картинка не дуже мені зрозуміла і навіть неприємна. І якось відлякує. Це якщо цілити, то прямо в обличчя цій дівчині намальованій. Це чому вони навчають? І що вони пропонують? І що вони взагалі хотіли виразити цим малюнком на цьому вагончику? Ну, щось дивне. Ой, які тут грядки! Аж у два ряди йдуть. Друзі, дивіться. Ось так от перший ряд і ось там от другий ряд. Потяг пішов. Зараз буде дуже гучно. Ось. Це якраз грузовий.
Ну, зараз він швидко проїде. Ой, які кольорові, дивіться, цистерни зелені, сині, жовті, знов сині, голубі, голубі. Цікавий потяг із кольоровими такими цистернами. Ой, як сонечко якраз виглянуло, дивіться. Тобто тут територію хтось зайняв, поставили два вагончики, поставили столики, як для кафе, і ось облаштували багато-багато грядок. А мені цікаво, ці грядки якось можна у них просити, щоб виділили. Хоча вони вже всі зайняті, вони вже всі висаджені. Друзі, а я ж ніколи тут не підходила знов-таки, дивіться, я гуляю он там. Дивіться, я он там завжди проходжу. Бачите, отак от іду, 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 і туди, от туди далі йду, до того ажурного мосту. Тобто я завжди гуляла отак от понад водою, там така от доріжка. А сюди я з весни навіть не заходила, і це я тільки сьогодні вперше побачила. Ой, якщо чесно, навіть розстроїлася, тому що якщо це можна було навіть тут брати, ну, навіть якщо це не безкоштовно, а за якусь плату символічну в рік, то я б взяла б собі таку грядочку. Боже, як я хочу мати грядочку, друзі. Мені так цього не вистачає. Я дуже хочу вирощувати сама власними руками щось. Ось так от само, як оці люди, посадити полуничку, суничку, перці, он, помідори я бачу, квіточки, цибулька. Не так, як у мене на підвіконні, я не знаю, чи воно там взагалі виросте, чи той огірок виросте у мене. Дивіться, яка краса. І там ще другий ряд іде. Он там от під парканом. Щось у мене дуже довге відео вийшло. Все, друзі. Бо буде важко мені його загружати. А у мене ж старенькі телефони, мало пам'яті в ньому. Треба багато пам'яті мати, щоб легко загружалося відео на канал. Все, друзі, дивіться, яка краса. Ось такої краси, миру і спокою я бажаю вам, мої друзі. Любові і злагоди. Усього-всього вам найкращого.